Доброго дня, дітки! Скажіть, будь ласка, а чи любите ви осінь? Впевнена, що так, тому що осінь чарівниця. Вона розфарбовує дерева, робить листочки з зелених жовтими, червоними, помаранчевими. Пропоную вам сьогодні створити таке незвичне осіннє деревце. А допоможуть нам наші друзі – фантики.
Щоб створити таке гарне осіннє деревце, потрібно його намалювати ось так, як я намалювала берізку. Нехай вам допоможуть ваші матусі. Також нам необхідні фантики, золотисті, помаранчеві, жовтенькі і червоні, саме такі, яким буває листячко, ножиці. Хто з вас захоче, дітки, поріже сам фантики на ось такі маленькі шматочки будь-якого розміру. А якщо ні, нехай вам допоможуть матусі та клей олівець. Отож, розпочинаємо. Спочатку я викладу шматочки фантиків, які порізані, на гілочки берізки та внизу зроблю килимок, а ще трішки листочків у повітрі, так, як ніби вони летять. Спробуємо?
Подивіться, малята, як гарно виходить, коли на гілочках берізки золотисті, червоні, помаранчеві листочки. І вони із наших фантиків ось так. Один сюди, а внизу під берізкою я зроблю килимок з листячка. Ось деякі листочки просто летять ось так. Прикрашаємо так, як вам подобається. Можна просто присипати ось так фантиками. Подивіться, яка краса, як приємно працювати з фантиками, яка гарна стає наша берізка, який килимок під нею. А зараз потрібно ці всі листочки з фантиків приклеїти. Перевертаємо кожен на підставочці, намащуємо клеєм та приклеюємо на берізку. Ось така чудова берізка вийшла у мене. Подивіться, яка краса! Які корисні наші фантики. Я думаю, що ви, дітки, не будете їх викидати, тому що з фантиків ми з вами створюємо нові гарні речі. Ми даруємо ось такому простому фантику нове життя. І він нам за це дякує гарною роботою. Ось така берізка. Бажаю і вам, дітки, створити свою неповторну берізку. До побачення, малята!